Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
Ракетна атака Р Ф по приватному сектору Криворізького району. У Дніпрі евакуйовані тварини із Херсонщини знайшли своїх господарів. Моніторинг повітря. У Дніпрі встановили ще одну станцію вимірювання якості повітря.
Пані Зоя – жителька селища Вільне. В цьому будинку проживала з дитинства. У ніч атаки вдома була з чоловіком та донькою. Жінка на дев'ятому місяці вагітності. Каже, їй ось-ось народжувати. Говорить, вночі прокинулась від потужного вибуху.
Після першого взрыву побігла за дитиною, почала її ну, витягувати з, з, того, з постелі, і возле дверей нас, на нас упав потолок. Хорошо, що були возле дверей, виповзли босиком в- ну, на вулицю. У нас нема криші, геть нема.
На кухню Світлани Романенко через дах прилетів уламок.
Почула глухий вибух і що сипеться хата і здригнулась. І тоді швиденько беремо собак і біжимо з хати. Побачили вирву, почали гукати сусідів, чи всі на місцях, чи, чи всі відгукуються. Ракета в, в, впала в землю. І вибухнула вона, так як пояснювала, я слухала фахівці там, так, вона вибухнула там на глибині шість чи вісім метрів, а хати порозносило. От в хатах лежать отакі асфальтобетонні плити, ну це ас-, асфальт, щебінь. Така вибухова хвиля була, що його підняло.
За словами начальника Дніпропетровської О В А Сергія Лисака, через влучання ракети посеред вулиці утворилась вирва діаметром двадцять п'ять метрів і близько десяти у глибину. Андрій, чоловік Світлани, з другої ночі вже почав прибирати подвір'я. Каже, тридцять п'ять листів шиферу треба міняти.
Уламками всіян був весь двір, так як оце в палісаднику, так само було й тут, у дворі. Воно вирви під того лишились, побило все. Трошки прибрати, щоб могли строїтелі чи що допомагати будуть строїти, щоб ходити було хоч, то й прибираємо зараз.
Проломило дах і вдома у Лілії Савченко. В момент атаки Р Ф, говорить жінка, її родина спала.
Я спала тут, муж там. Дочка з дочкою со своєю спали ось в комнаті, де оце все обвалилося, і внук спав в спальні. І коли оце все произошло, ми не поняли, що случилося, взрыв, оце весь туман, весь дим, пыль. Я не пойму, де я, я не можу вибратися, звалилася з дивана. Ну, Якось вибралися.
Зранку на місці влучання ракети вже працювали комунальники та волонтери.
Привезли будівельні набори, психологічна допомога, юридична допомога, спілкувалися. Люди більш-менш стабільні, ну, напевно, тому що немає жертв, загиблих немає. То люди тримаються, і в них зараз багато заботи в тому, що вже треба почистити, вже треба відновлювати.
Загалом через ракетний удар вибуховою хвилею та уламками в селі пошкоджено близько двадцять приватних домоволодінь, автівки, гаражі, газогін, водогін та лінії електропередач, говорить голова Лозуватської О Т Г Віталій Яценко.
На щастя, всі живі. Це диво, на моє бачення, що така вирва, люди не постраждали. Наша задача відновити водопостачання, газопостачання і розібратися з руйнуваннями. Водогін, який вже відбудовано, технічно неможливо три будинки приєднати, тому що є руйнування. Коли заробиться ця яма, ми тоді відновимо.
На місці працює комісія, яка приймає в людей заяви про пошкодження майна. Комунальники обіцяють до кінця дня відновити водопостачання, електрику та газ. Наразі без газу залишаються сімсот шістдесят два будинки. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
На Дніпропетровщині через руйнування Каховської ГЕС понад двісті тисяч людей нині без централізованого водопостачання, повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Це жителі всієї Нікопольщини та декількох громад Криворізького району. Людям вже доправили шість тисяч тонн питної та технічної води, розгорнули майже двісті п'ятдесят пунктів її видачі. Задіяні великі цистерни, водовози, також рятувальники привозять воду пожежними машинами. Для вирішення проблеми з водопостачанням, за словами Сергія Лисака, будують магістральний водовод «Інгулець-Південне».
Після руйнування Каховської ГЕС минуло більше двох тижнів. Ще в перші дні волонтери з різних міст відправилися рятувати тварин до підтопленого Херсона та вивозили їх до безпечних місць. Так, у Дніпрі біля одного із волонтерських штабів ще шостого червня містяни могли забрати врятованих тварин додому. Одна із тих, хто прихистив собаку – Еріка.
Іди сюди. Іди сюди. Давай. Ти моя зайка.
Собаку назвали Мотею. За словами ветеринара, який оглядав, їй три роки. Еріка каже, в тварини були рани на тілі та розірвана губа, тож забрали спочатку її полікувати. Однак родина дівчини прикипіла до Моті, тому вирішили з нею не розлучатися. Зараз тварина живе в приватному будинку, вільно гуляє на подвір'ї та має іграшки.
Ми, ми з мамою їздили, вона <laughs> побачила, відкрила клітку з Мотією, вона на неї <laughs> своїми очима подивилась, і мама сказала, що все, її забираємо. Вона дуже боялася, що її кинуть. Ось це дуже сильно відчувалось. Вона дуже сильно була перелякана, вона майже не йшла на контакт, вона дуже боялась. Ось, але як тільки мама її взяла ну, на, на руки. А вона одразу така все, прив'язалася і за нами ходила.
В день руйнування Каховської ГЕС до Херсона рятувати тварин вирушили волонтери з Дніпра. Сергій Луденський, який вивозить тварин з областей, де йдуть бої, розповідає, зібрали команду та протягом дев'яти днів рятували тварин від утоплення. Серед них були курки, черепаха та їжак. За підрахунками Сергія, разом з волонтерами з інших міст врятували близько півтори тисячі тварин. До Дніпра привезли біля трьохсот.
Ми розуміли, що ми повинні бути там і зараз. Е, Одразу поїхало дві машини, шість осіб, е, понад тонну корму ми одразу туди взяли, переноски. Потрапили під обстріл. Звісно, що було страшно, але треба було працювати. Перші дні вони були надважливі, тому що ми розуміли, що тварини, які наразі тут є, вони в цілому не вміють плавати нормально. І деякі залишались там десь у куточку забиті або зачинені у, на другому поверсі якоїсь будівлі.
Зараз в центрі допомоги тваринам створюють базу тих, хто забрав врятованих собак та слідкуватимуть за їхньою подальшою долею. Також деяких волонтери прилаштували і до притулків. двадцять чотири собаки знайшли тимчасову домівку в Марини Болоховець. Зараз вони в неї на карантині.
Выходите, выходите. Сухие уже <laughs> приехали. Дорога длинная, блокпосты, оно понятно. Вот. Ну, первые три дня, конечно, сидели по будкам, боялись, да, уже отошли, эти уже отошли. Там пару щенков, они еще боятся.
Притулок «Друг» Марина заснувала десять років тому. В ньому п'ятсот тварин, ще двісті проживають в іншому місці. Майже всі собаки евакуйовані з Донецької, Луганської, Запорізької та інших областей. В деяких з них були поранення та контузії. Більше десяти тварин мають інвалідність. Марина каже, собакам з Херсона потрібно адаптуватися, а це щонайменше два місяці.
Мы не отдавали животных из Херсона в семьи еще. То есть это будет не ранее, чем через четыре-пять недель. Кто старше шести месяцев, они в любом случае будут стерилизованы, они уже привиты. Какой бы, скажем так, порыв у населения не был, но, к сожалению, все волонтеры на протяжении многих лет сталкиваются с тем, что этот порыв, он на первые два-три дня. Уже звонят люди, мы вот взяли, а у нас аллергия.
Марина переважно шукає нових господарів для собак через знайомих, аби бути впевненою, що вони житимуть в належних умовах. Також деяких тварин прилаштовує в інші країни. Жінка каже, більшість почали забирати собак з Херсона імпульсивно і лише потім зрозуміли всю відповідальність. Тож радить людям спочатку все обміркувати, аби тварина дійсно потрапила в надійні руки. Вікторія Пінчук, Євген Шпак, Юрій Тинний, Суспільне, Новини Дніпро.
На фасаді музею машини часу встановили станцію моніторингу якості повітря. Її безкоштовно передала громадська спілка «Досить труїти Кривий Ріг» за проханням директора музею Михайла Пруднікова. Він каже, встановили станцію, аби люди в цьому районі могли слідкувати за якістю повітря.
Ну, я очень люблю місто Дніпро, э, люблю э, район Мандриковки, где он находится. И поэтому э, считаю, мы должны знать, э, что происходит в этом районе. Живем, дышим, но должны знать чем.
За словами промислової екологині Анни Амбросової, такі станції наразі актуальні, адже через повномасштабне вторгнення є загроза влучання у критичні об'єкти, а завдяки таким моніторинговим пристроям можна завчасно дізнатись про забруднення повітря. Загалом станція буде вимірювати концентрацію небезпечних речовин, а також збиратиме інформацію про стан радіаційного фону.
Ви чули нещодавно обстріли аміакопроводу в Харківській області, да? От, ми з колегами, науковцями одразу зайшли на свої мапи, роздивились, де найближчі станції і куди дме вітер, і побачили, що приводу для паніки нема.
Окрім цього, у зв'язку із забрудненням води внаслідок руйнування Каховської ГЕС, експерти продемонстрували спосіб очистки річної води у випадку відсутності водопостачання. Кажуть, таку воду обов'язково потрібно прокип'ятити.
Це є е, такий домашній фільтр, який можна зробити. Це гравій. Я так дивлюсь, тут пісок є. Також можна використовувати гравій різних фракцій. І вугілля. Це буде досить потужний фільтр, буде зупиняти і дрібні водорості, і певні хімічні домішки, і частково е, біологічне забруднення бактеріальне.
Отримала станції громадська спілка «Досить труїти Кривий Ріг» завдяки грантовим коштам від Національного фонду підтримки демократії США та Європейського Союзу. Окрім Дніпра, моніторингова станція також відправилась у Кропивницький.
Ми можемо передавати ці станції будь-якому зацікавленому. І тому ми ввели ці перемовини, і наш колега виявив таке бажання прийняти участь. Він захотів, що ця локація безпосередньо мала змогу так, такою стати трошки більш екологічною. Тому ми привезли її сьогодні сюди.
Загалом у Дніпрі працюють дев'ять станцій моніторингу повітря. Ця буде десятою. Запрацює вона наступного тижня. Кожен дніпрянин може відстежити якість повітря на сайті екосіті крапка орг крапка ю а. Антон Сіренко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Перейменування тридцяти п'яти вулиць в рамках закону про дерусифікацію ухвалили депутати на тридцять восьмій сесії міської ради двадцять першого червня. Найбільше змін в Амур-Нижньодніпровському районі, там перейменували десять вулиць, в Індустріальному – чотири, в Самарському районі нові назви отримали шість вулиць, а в Чечелівському та Новокодацькому – чотири. У Шевченківському районі перейменували шість вулиць, у Соборному дві нові назви. Перейменували Лермонтова на вулицю Марусі Чурай, а вулиця Агнії Барто відтепер названа на честь Івана Багряного. До початку декомунізації та дерусифікації топонімів у Дніпрі майже не було україноцентричних назв, каже доктор історичних наук Дмитро Архірейський.
Вулицю Каверіна перейменували на честь людини, яка має відношення до українського ракетобудування. А це взагалі фішка нашого міста, да, професор Герасюта. Тому тут взагалі нема про що сперечатися. От, ми маємо знати своїх героїв науки, в тому числі людей, які розвивали наш потенціал, які мають відношення до нашої історії.
Ми запитали у жителів міста, чи варто давати вулицям нові назви.
Війна йде з Росії, і нічого російського не повинно залишатись. Я вважаю, що перейменувати потрібно. Хоча мої діти виросли на віршах Агнії Барто, але був Радянський Союз, а зараз Україна. І Україна незалежна. І я вважаю, що треба все перейменувати.
А на що вони повинні, ну, потрібні тут в Україні? Тому треба якось міняти все, щоб було своє українське. От, ну, я думаю, так. Ну і українські назви більш милозвучні, якісь такі приємні.
Треба змінювати свідомість людей, тому що ми всі були такі пастці радянські, потім пострадянські. І тому треба змінювати те, що ми сьогодні маємо, це такі конфлікти, таку війну, це таку жахливу війну, це все наслідки. Тому це потрібно в головах людей змінювати, розпочинати з себе, з назви, потім змінювати свою самосвідомість для того, щоб вирішувати питання і свої, і питання і нашої країни.
Загалом понад сто вісімдесят топонімів перейменували у Дніпрі протягом року. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.